Де буде успішно зростати інжир так, щоб ви отримали врожай? Це на півдні, зона зимостійкості 7, 6 В. Також вирощуємо в теплиці, на терасі, в контейнері. Ми в Миколаєві, зими -12, не вкриваю. Вкривала маленькі саджанці, коли тільки-тільки зробила посадку, білим агроволокном замотувала в декілька шарів. Інжир дає плоди на пагонах минулорічних, ось вони товсті, і вже в липні ми збираємо врожай. І також дає врожай на пагонах поточного року. Оце все маленькі, це будуть дозріють в жовтні. Якщо ви вирощуєте інжир не на півдні, а десь північніший регіон, то ці плоди вони не встигнуть визріти до зими. І навіть в минулому році в нас була більш прохолодна погода, багато плодів так зеленими і залишилися. Тому все ж таки ця рослина для півдня. Обирайте місце сонячне, без протягів, захист повинен бути від вітру. Це такий затишний куточок якийсь. Інжир можна вирощувати деревцем, а можна кущем. І я раніше зрізала всі пагони, які зростають в нижній частині, хотіла, щоб це було дерево. Але зараз залишаю, тому що кожен пагін дає плоди. Чим більше пагонів, тим більше врожаю. Як швидко зростає інжир? Цей кущ вже зростає 3 роки. Я його купувала однорічним саджанцем в контейнері з закритою кореневою системою. Приблизно він був 30 сантиметрів заввишки. Розмір плодів, забарвлення різне. Тут, дивіться, тут менші плоди, інший сорт. Навіть вони по-різному виглядають всередині. Різний смак. Мені більш подобається цей сорт з темним забарвленням. Є інжир фіолетові плоди. Не маю такого великого досвіду, не можу вам рекомендувати. Будь ласка, хто вирощує давно інжир, напишіть, які сорти дійсно класні, смачні плоди. Коли наливаються плоди, дуже важливо підтримувати вологість ґрунту. Тому, коли спекотно, я поливаю один раз на 2-3 дні відро води на рослину двохметрову. Чи потрібно підживлювати інжир? Як і будь-яка рослина, він відгукнеться на підживку. Для нарощування пагонів добрива, де більше азоту, потім в травні більше даємо фосфору, а вже липень, серпень – це фосфорно-калійні добрива. Азот теж трішки повинен бути влітку, тому що ще ростуть і пагони, і ще формується врожай.
Якщо ви при посадці добре заправляли посадкову яму, додавали пролонговане добриво чи компост, рослина це відчує і в перші 2 роки можна взагалі не підживлювати. Інжир стійкий до хвороб. Що стосується шкідників, мені писали, що бачать багато кліщів. Я кліщів не помічала, але інші шкідники в нас з'явилися. Якщо місяць тому я ще казала, взагалі не бачила ніяких шкідників, в цьому році вони з'явилися. Якщо ви на півдні, Миколаївська, Херсонська, Одеська, Запорізька область, будь ласка, спробуйте вирощувати інжир. Це набагато простіше, ніж лохину вирощувати. Дійсно, він невибагливий. Якщо зими будуть надалі м'якими, все буде гаразд.